Врожай грибів в цьому році видався вдалим. Їх можна знайти будь-де. Вони ростуть як в Первомайському саду, так і в будь-якому лісі Первомайського району. Люди охоче відправляються за грибами. Дехто забуває про небезпеку, що містить в собі навіть їстівний гриб. Справа в тому, що в перерослих старих рослинах нагромаджуються речовини розкладу білків, які можуть викликати отруєння. Обходити десятою дорогою треба й молоді плодові тіла, в яких ще не проявилися морфологічні ознаки. Отже, обережність ніколи не завадить. Епідеміологи застерігають, ні в якому разі гриби не можна давати дітям. Для них будь-який їстівний гриб може стати смертельно отруйним. Захисні системи організму малюка слабкі і не в змозі протистояти під час масової грибної агресії.
К сожалению, у нас уже регистрируются случаи отравления грибами. Заболел мальчик восьми лет, отправлен в областную клиническую больницу с диагнозом отравления грибами. Хотя, несмотря на то, что мы предупреждаем, пишем в газетах, что нельзя давать детям грибы. Если вы не можете удержаться от желания употребить грибы, то я рекомендую собирать только те грибы, каких вы уверены, что это действительно съедобные грибы. Не собирать грибы в местах, э, в посадках, возле железных дорог, возле автодорог, потому что грибы имеют такое свойство накапливать в себя, они как санитары леса, втягивают в себя все токсические вещества, соли тяжелых металлов, ядохимикаты, что может вызвать отравление.
В Україні станом на десяте вересня зареєстровано шістдесят шість випадків отруєння неїстівними грибами, в тому числі двадцять серед дітей. В Первомайському саду можна знайти все, що завгодно. Серед безлічі бруду тут зустрічаються навіть гриби. Та що чекати від них, якщо зірвані вони на забрудненій території? Накопичувачі токсинів відразу проявлять свій характер після вживання. Деяких сміливців не лякає ні статистика, ні поради спеціалістів. Вони цілком покладаються на свій досвід. Пильність та набуті знання можуть стати у пригоді під час грибного походу. Вы собираете грибы?
Собираю, закрываю. Мешки не собираю, маслята закрыла в этом году, опят закрыла. Ну, другие не беру, потому что, м, во-первых, много не знаем названий, а так, которые знаю, закрываю. В этом году уже закрыла грибы. Едим, ничего, слава богу.
Вы не боитесь ошибиться?
Нет, я только рву одни опята и маслята.
Какой в этом году урожай грибов? Вы уже были в лесу?
Было много.
А не боитесь ошибиться?
Опенки. В принципе, я их с детства знаю, да, нет, не боюсь.
Опята, очень синеножки, очень хорошие синеножки. Потом, э, э, ну, шампиньонов почти их и нету.
Ты разбираешься в грибах, да?
Да. Есть опята ранние, они с тоненькими ножками, а есть опята и зимние, под зиму идут они, с толстой ножкой.
А где ты собирала грибы? Как ты определяешь?
В Алексеевке. В Алексеевке там э, на полях-то. Очень в этом году много грибов.
Наташа Пашина каже, що серпень, вересень і жовтень – найгарячіша пора для грибників.
Ну это, это синие ножки, вот это синие ножки.
Грибний сезон у розпалі. Відрізняти їстівні від небезпечних її навчив батько. І вона йому вдячна. Каже, що гриби на базарі розходяться швидко.
Это я сама их пробую, жарю, потом на базар вывожу.
А кстати,
Сва- Сварила там, да, да, с луком там сварила, попробовала, ну, нормально, начала можно на базар.
Те, що ми називаємо грибом, є плодом лісового організму. Про них не можна казати лише погане. Вони карають людину за її неосвіченість і лікують у разі вірного визначення своїх властивостей. Як стверджують вчені, за харчовою цінністю гриби не поступаються м'ясу, овочам і навіть фруктам. Тому не треба звинувачувати гриби у всіх негараздах, бо ж саме від людини залежить її здоров'я.